Добрий день. У нас приємна новина. І сьогодні ми презентуємо початок роботи нашого нового рентгенапарату. Це сучасний рентген-апарат на два робочих місця, який дає змогу обслуговувати маломобільні групи, що зараз нинішнє дуже актуально. Кінцівки, грудну клітку ми можемо знімати, не піднімаючи пацієнта з візочка.
Дуже зручно робити на новому рентгенапараті. І легко, і пацієнтам дуже легко. Стіл дуже зручно, плавно, з малими зусиллями. Якщо нам потрібно легені робити, плавно можемо під'їжджати. Дуже легко. Є у нас градуси, теж ми можемо робити різні проекції.
За направленням сімейного лікаря, за записом ви можете пройти це обстеження. Позитивне є те, що доза опромінення в цьому рентгенапараті значно менша від тієї дози, яка була на попередньому. Дякую всьому депутатському корпусу, міському голові. Ірпінська центральна міська лікарня на сьогоднішній день має цей сучасний прекрасний рентгенапарат, який дасть змогу робити до двохсот знімків протягом доби, за те, що маємо змогу під час війни проводити модернізацію закладу, за постійну підтримку нашого медичного закладу. Разом до перемоги. З повагою, директор Ірпінської центральної міської лікарні.